Всім добрий день. Як вже було сказано, мене звати Антон Водяник, я керівник проєктів компанії «Сій Добро». Тема моєї сьогоднішньої презентації – це якісний комбікорм, безпечно, поживно та корисно. На певному етапі свого розвитку кожна компанія стає перед вибором – купувати готовий комбікорм чи організовувати власне кормовиробництво, збудувати свій власний комбікормовий завод. Звичайно, цим питанням повинні займатися як і зоотехнічні, так і економічні фахівці. Власний комбікормовий завод дає можливість вам контролювати якість виробництва на кожному етапі, знаючи, яке зерно, які шрота і інші компоненти ви використовували для комбікорму, ви можете убезпечити своє поголів'я від небезпечних хвороб. Тобто, маючи власну сировинну базу, в якості якої ви впевнені на всі 100%, ви отримуєте якісний корм здорових тварин, а також додатковий прибуток вашого підприємства. Власна комбікормова лінія – це найкоротший шлях до здешевлення найбільш витратної частини виробництва. Оскільки саме комбікорма складають 65-70% у структурі собівартості тваринництва, то із ростом цін на комбікорма також і зростає собівартість вашої продукції. Тобто вигода від комбікормової установки очевидна. Це здешевлення собівартості продукції, впевненість в якості комбікорму і здоров'я, звичайно, ваших тварин. Якщо ми побалакаємо по поводу енергоощадності і окупності власного комбікормового заводу. Для виробництва однієї тонни комбікорму потрібно всього-навсього 7-8 кВт електроенергії. По окупності, то невеликий комбікормовий завод може окупитися за 3-4 роки, це якщо ви використовуєте власну сировину. Якщо сировина буде покупна, то цей термін збільшиться до 5-6 років. А також цей термін можна скоротити, налагодивши збут комбікормів ближчим господарствам, які не побудували свій завод або не мають власної комбікормової лінії. Отже, виробнича ефективність комбікорму багато залежить від якості компонентів, дотримання умов виробництва, зберігання, транспортування, також реальної наявності на складі усіх компонентів, необхідних для виготовлення рецептів. Маючи власний комбікормовий завод, ви дуже гнучкі, адже в будь-який момент можете змінювати рецепти, додавати необхідні вітаміни чи ліки і робити суміші унікального складу хоч кожну годину, змінювати рецепти. В нашому комп'ютері можете забивати до 500 рецептів.
Компанія Бушкоф уже 150 років займається виготовленням обладнання для виробництва комбікормів. Ми вже працюємо в Україні більше 10 років. Успішно працює 25 заводів. На стадії монтажу ще декілька заводів. Маємо в місті Бориспіль свій склад, сервіс і також свої монтажні бригади. Коротко про комбікормовий завод. Що він складається? Перше – це центр управління або операторська. Це операторська знаходиться всередині приміщення, вона утеплена, в ній повинно бути сухо, адже це, по-перше, робоче місце для оператора, йому повинно бути комфортно працювати. І також тут стоїть вся електроніка, комп'ютер та шафа управління для керування процесами комбікормового заводу. Це ви бачите зараз на одній з фотографій, жовте приміщення. На другій фотографії це показано завантаження та зберігання комбікормів. Завантаження комбікормів компонентів для виготовлення комбікормів відбувається через завальну яму. Конфігурації завальних ям бувають різні. З боковою вигрузкою, з заднім відвантаженням, а також комбінованою або проїзні. Далі через завальну яму, через норію компоненти потрапляють в оперативні силоса, як ви бачите на фотографії, що стоять біля приміщення. Кількість цих силосів залежить від кількості компонентів, які використовуються для виробництва комбікормів на заводі вашому. Центральний сегмент. Центральний сегмент у нас складається із молоткової дробарки, автофільтра, ємностей по 360, 250 і 34 літри, з яких подається мікрокомпоненти. Дробарки ми використовуємо потужністю від 22 до 110 кВт. Вони у нас йдуть молоткові. Як ви бачите, на одній з фотографій молоток із наплавкою з победіту. Оцей победіт, за допомогою цього победіта молотки експлуатуються від 8 до 10 тисяч тонн. Ну, срок експлуатації цих молотків. На першій фотографії ви також бачите ємності, це БМБ 360, вони тут засипаються в них премікси, а далі ці премікси дозуються у змішувач. Змішувачі у нас вертикальні до 7 тонн. Якість змішування у них 10 грам на 1 тонну. Це перевірено різними тестами, лабораторіями. Так що тут питань взагалі не виникає у гомогенності структурі комбікормів. Зберігаються готові рецепти у поліестерових силосах. Як ви бачите зараз на фото, є два види відвантаження готових рецептів із цих силосів. На першій фотографії ви бачите шнекове відвантаження, на другій силоса стоять на рампі. Перший метод використовується на невеликих комбікормових заводів, там, де не потрібно швидко відвантажувати комбікорма. Другий варіант – це на великих заводах від 10 тонн за годину, де потрібно дуже швидко заповнювати комбікормовози.
Готові комбікорма у нас, ми пропонуємо силоса із поліестеру, тому що у них вони зберігаються, ну, комбікорм сам зберігається набагато довше, ніж в металевому силосі, і ну, більш свіжим виходить при відвантаженні. Всією цією системою керує комп'ютер. Комп'ютерна система управління, вона дає вам повністю автоматичне управління всіма процесами на заводі, точне зважування всіх компонентів, сервісне обслуговування заводу через центральне бюро в Німеччині, управління рецептами. Як я казав, ви можете рецепти змінювати щогодини. Також завод обслуговує мінімальна кількість персоналу, це може бути один або два оператори. Це мінімізація людського фактору, а також є змога ведення статистичних даних. В кінці місяця ви можете побачити, скільки було використано компонентів, скільки було виготовлено комбікормів. Ну і подати ці дані для вашої бухгалтерії. Отже, впроваджуючи технології компанії Buschhoff, ви отримаєте, по-перше, це черговий етап розвитку вашого підприємства, якісне обладнання для зберігання і переробки зернових, комбікорма найвищої якості, здорових тварин та птицю, задоволених співробітників та клієнтів, а також, що немало важливо, збільшення прибутку вашого підприємства. Далі я хотів би вам розповісти такий невеличкий практичний досвід будівництва комбікормового заводу на одному із наших підприємств. Це підприємство знаходиться у Чернігівській області. Потужність цього заводу 10 тонн за годину. Як ви бачите, цю концепцію розроблялася вона пару місяців. Було дуже багато зустрічей із технологами, з будівельниками, постійно щось змінювалось, постійно додавалось. От, якщо дивитися на цю концепцію, то спершу ви бачите завальну яму, вона тут велика і проїзна. Я далі розкажу, чому ми зробили таку велику завальну яму. Далі йдуть силоса для зберігання компонентів. Це три силоса, які ви зеленим зараз бачите. Це для зернової групи і два силоса по 50 кубів із поліестеру для білкової групи. Далі йде центральний сегмент, оперативні силоса для попереднього помолу, ну і відвантаження на авто вже готового корму. Після того, як ця концепція була затверджена і представлена власнику підприємства, був підписаний контракт і обладнання пішло в роботу. В той час, коли в Німеччині виготовлялось обладнання, в Україні будувався сам цех комбікормового заводу. Як ви бачите по фотографіям, це нескладна будівля, нескладна конструкція, це металоконструкції, обшиті профлистом. Утеплювати саме приміщення не потрібно. Як я вже казав, утеплювати потрібно лише операторську, яка буде знаходитися всередині заводу.
2 місяці йшло виготовлення обладнання, і коли воно приїхало, зразу ж почався його монтаж. На фотографіях ви бачите збір конструкції внутрішнього сегменту, а також збір силосів навколо будівлі. 90 днів у нас тривав монтаж цього заводу і був запущений в експлуатацію. Готовий об'єкт ви зараз бачите на екрані. Почався друга черга цього проекту. Це елеватор, який технологічно з'єднаний із комбікормовим заводом. Як я вже казав про завальну яму, ця завальна яма, вона зроблена великою для того, щоб обслуговувати як і комбікормовий завод, і так і завантаження самого елеватора. Сам елеватор – це на 20 тисяч тонн зберігання зернових. Він технологічно з'єднаний із комбікормовим заводом. Тобто із елеватора може подаватися зерно на оперативні силоса, які стоять біля комбікормового заводу. А частину зерна йде на продаж на відвантаження. Також півтора місяця йшло виробництво обладнання в Україні, йшло будівництво фундаментів під цей силос, аеродно працювало. І також ви бачите на фотографіях уже сам монтаж цього приміщення, силос. Об'єм силосу 7 тисяч тонн. От, сам елеватор ми разом із компанією «Агрікон» змонтували за один місяць. Початок монтажа був у вересні, закінчили на початку жовтня і вже через тиждень після того, як здали об'єкт в експлуатацію, вже він був завантажений, почав завантажуватися зерном кукурузи. На даному етапі зараз ми працюємо над другою частиною другої черги по будівництву ще двох таких схожих банок силосних. Третя черга будівництва, це вона включає в себе преміксову лінію і лінію грануляції та лінію пакування. Як ви бачите по цій концепції, для преміксової лінії і лінії грануляції ми будуємо зараз нове приміщення. Монтаж почнеться вже з середини травня. От, потужність грануляції тут 5 тонн за годину. Пакуватися буде як у мішки на продаж гранула, так і в бігбеги для використання для власного виробництва. Пакуватися буде і гранула, і також готові премікси, які підприємство буде виробляти у себе там на місці біля комбікормового заводу. Це два приміщення, вони також технологічно всі працюють разом із комбікормовим заводом. Все ув'язано в одну систему. Далі я хотів би вам коротке відео показати іменно по цьому проєкту, як все відбувалося.
Як я вже казав, це завод 10 тонн за годину. Загальна площа забудови складає 850 квадратів, площадь приміщення 540, там воно 18 на 30 іде. Але якщо ви плануєте добудовувати ще лінію грануляції і преміксову лінію, то краще саме це приміщення зробити ширшим. Хоча б 30 на 30 отак зробити. Щоб потім не будувати додаткове приміщення. Це монтаж силосного обладнання, будівництво завальної ями. Як я вже казав, ми використовуємо наші змішувачі вертикального типу, оперативні силоса для попереднього помолу. До речі, висота цього приміщення 10 метрів по коньку, 8 метрів по стінах. Якщо у вас немає у будівлі цих оперативних ємностей для передпомолу, то це приміщення може бути нижче. Отже, що ж почати планування та будівництво комбікормового заводу? По-перше, потрібно визначитись із самою потужністю комбікормового заводу. Якщо, наприклад, ви знаєте, що вашому підприємству потрібно в день 40 тонн комбікормів, а за основу ми приймемо 8-годинний робочий день, то потужність заводу потрібна 5 тонн за годину. Визначившись із потужністю, потрібно визначитися із рецептами та компонентами, а саме їхньою кількістю та об'ємами. Це потрібно для того, щоб ми розрахували необхідну кількість оперативних силосів, а також внутрішнього наповнення по комбікормового заводу.
Далі потрібно нам визначитись із місцем будівництва комбікормових заводів. Якщо, наприклад, на підприємстві є приміщення, яке не використовується або використовується за непризначенням, в це приміщення ми можемо інтегрувати наш комбікормовий завод. По прикладу, як ми зробили на цих підприємствах у Рівненській області, Львівська область і також у Тернопільській області. Ці приміщення вже були, вони трохи реконструювалися і, бачите, не потрібно було будувати якісь нові приміщення. Якщо на підприємстві немає необхідної будівлі, звичайно, потрібно будувати нову будівлю. Як я вже казав, це нескладна конструкція, обшита профлистом і не утеплена. Будівництво може бути від місяця до півтора невеликої будівлі під комбікормовий завод. В середньому така будівля може бути 150-250 квадратів і висота до 7 метрів. Також хотів би зауважити на тому, що вибираючи компанію, яка поставляє обладнання для виготовлення комбікормів або комбікормові заводи, потрібно звертати увагу, чи є в цій компанії свій сервіс, свій склад запасних частин і свої монтажні бригади. В нашій компанії «Сій Добро» все це є. Ми знаходимося у місті Бориспіль, там у нас і склад, і сервіс, і також монтажники. Далі я ще хотів би розповісти чуть-чуть по референціям наших заводів. Це заводи у Житомирській області, потужність 2 тонни за годину. На фотографіях ви бачите загальний вигляд заводу, комп'ютер, центральний сегмент. Ще один комбікормовий завод в Житомирській області потужністю 2 тонни за годину, зовнішній вигляд і також те, що знаходиться всередині заводу. Змішувач ємності 360 літрів і по 250 літрів. Ті, що ємності, які по 250 літрів, вони знаходяться на своїх власних вагах. Там іде ефект зворотнього зважування компонентів. Наступний комбікормовий завод в Тернопільській області потужністю 2 тонни за годину, свинопідприємство. Всередині ми використали також силоса брезентові, тому що тут є один із компонентів висівка. Найкраще висівку подавати з таких от брезентових силосів, бо вона погано сипуча. Ще одне підприємство у Київській області, тут і комбікормовий завод, і також лінія грануляції по 5 тонн за годину. І ще комбікормовий завод потужністю 2 тонни за годину недавно змонтували в Черкаській області. Також інтегрували вже в існуючу будівлю, як ви бачите. І от такий вигляд вона зараз має.
Я думаю, що я вклався бистренько так. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, от наш стенд «Сій Добро» компанія, можете туди підходити, поспілкуємось.
Дякуємо, пане Антону. В кого є запитання до доповідача? То тоді в мене кілька запитань, якщо дозволите. На все, на побудову з нуля, скільки десь приблизно йде часу? І устаткування?
З нуля ви маєте на увазі і будівля.
І будівля, і устаткування. Щоб вам сьогодні дали гроші, а через який час ви сказали, нате вам ключі. І все працює.
Це все можна організувати в 3 місяці, вложитися.
З обладнанням, з усім.
Да. Просто коли йде виробництво у Німеччині обладнання, да, тут можна паралельно вже почати будівництво. І цю конструкцію, ну, цей цех можна збудувати за місяць.
Угу.
Ну, вже це на практиці показало, що будівля будується місяць-півтора разом із бетонними роботами.
Наступне, чи навчаєте ви майбутніх працівників цього комбікормового заводу, як працювати на обладнанні і так далі, щоб підготувати ще й фахівця до комбікормового заводу?
Звичайно, у нас проходить навчання. Навчання проходить в якому режимі? Коли залишається підключення електрики, оператор, майбутній оператор цього заводу, участвує в вже останніх оцих монтажах. Ми йому розповідаємо, як працювати з комп'ютером, як рецепти заводить цей комп'ютер, як воно все працює, підключається. От, і за ці 2-3 тижні відбувається це навчання оператора. Після того, як електрика підключена, ми разом з оператором запускаємо пробний запуск робимо цього заводу. І бачимо, що оператор або орієнтується, або ще трохи не орієнтується. Ми виїжджаємо із об'єкта лише тоді, коли оператор скаже: я все зрозумів. Він сам зробив перші тони комбікормів, сам поклацав по рецептам і все зрозумів. Тоді закінчується навчання. Але наш сервіс постійно на зв'язку 24/7. І якщо якісь виникають питання в процесі роботи, а вони спочатку завжди виникають, майже завжди, то вони звертаються до нашого сервісу і в онлайн режимі ми допомагаємо виправити якісь помилки або допомогти цій людині далі керувати цим заводом.
Це входить в гарантійне обслуговування, як автівку нову купив у салоні, там є гарантійний термін, чи це вже за окрему плату?
Ні, це не за окрему плату, це, як ви кажете, гарантійний такий термін.
Дякую. Ще запитання в залі є?
І навіть якщо гарантійний термін комбікормового заводу проходить, все одно не потрібно платити за якусь консультацію, якщо це все рішається в онлайн режимі.
Чудово, чудово, це по-людськи. Прошу запитання в залі.
Так. Це, до речі,
Тому що, ну, якщо просумувати навіть там потужність дробарок, гранулятор, Це вже більше набагато.
Розумієте, все обладнання, воно не працює одночасно.
І у вас же розміщення, судячи з розмірів і висоти, горизонтальне.
Да, горизонтально, на горизонтальній плоскості.
Знов таки кучу раз сировина піднімається норіями, опускається, багато транспортних ліній. Це реально 5-7 кВт на
Я вам практично можу розписати, як воно все ще рахувалося. Да.
Так, ще запитання в залі? Дуже дякую вам за доповідь.